Перший меморіал пам'яті видатних гандболістів України та Польщі зібрав десять команд юнаків дві тисячі третього – дві тисячі четвертого років народження. Три колективи виставили господарі майданчика з ДЮСШОР ЗТР. Ще три команди представляють Запорізьку область. Місцеві з ДЮСШОР імені Лагутіна та номер три, а також колектив з Мелітополя. Гостями змагань стали команди з міста Зінькова Полтавської області, хлопці Южного Одеської області, селища міського типу Маневичі Волинської області та Київського спортивного ліцею.
Этот турнир, он как бы давно уже напрашивался, мы давно хотели его провести, но не знали, в каком формате. И польская сторона предложила нам возобновить вот те нити дружбы, как бы дружба без границ между городами Запорожье и Вроцлав. Поэтому совместными усилиями мы решили этот турнир сделать, во-первых, его традиционным и проводить его на более высоком уровне. Я имею в виду приглашать команды обязательно из Прибалтики, команды из Молдавии и обязательно поляков.
Підтримали ідею і представники Польського товариства України, які також завітали на відкриття дебютного міжнародного турніру. Також вітали учасників запоріжці, які особисто були знайомі з легендами сучасного гандболу.
Подрастающее молодое поколение всегда будет знать, что да, есть такие заслуженные люди, чемпионы мира. Тем более, что Йожеф Клемпель, он играл за сборную мира, дважды был, его приглашали играть за сборную мира, призер Олимпийских игр. Это очень знаменитый гандболист, и его знают во всем мире. И турнир его памяти – это великая честь.
Організатори планують, що на наступний рік меморіал стане по-справжньому міжнародним і вже запросили на турнір юнацькі команди із Польщі та Прибалтики.
Запорожье э, не, не зря называется гандбольной столицей Украины. И э, само э, это, ну, скажем так, сам этот статус, он подразумевает, что обязан быть в Запорожье э, турнир данного уровня. Я надеюсь, что все равно чемпионы останутся наши. Нам тоже есть чем похвастаться. Тут и прекрасные э, команды двух городских школ участвуют. Это и школа имени олимпийского чемпиона Юрия Лагутина, это и э, городская школа ДЮСШ номер три. И, соответственно, конечно же, школа ЗТР.
Десять команд учасників розділили на дві групи. Юні гандболісти зіграють між собою в одне коло. Потім по два кращих колективи з кожної групи проведуть фінал чотирьох. Турнір триватиме до неділі включно. Вирішальні матчі відбудуться двадцять першого травня. Катерина Даньшина, Олена Назаренко, Руслан Шевченко, Т В п'ять.